Підбити підсумки та показати найкраще колектив Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії представив поціновувачам театрального мистецтва програму з промовистою назвою «Фанфари під завісу». Вона стала підсумковою у сезоні, що минув.
Останній рік взагалі був такий напряжний, ну, будемо казати, для всіх тяжкий цей рік і тяжкі часи, але і в цей час треба працювати. І, може, всупереч тому часу, який є, тим подіям, які є, ми працювали більше і е, потужніше.
Протягом цього періоду театр перевершив свої прем'єрні плани, каже його директор та художній керівник Микола Берсон. Загалом у творчому доробку колективу за цей час з'явилися чотирнадцять вистав, з яких десять виконувались на малій сцені, а ще чотири були представлені на великій.
Я спілкувався з акторами, народним артистом, який грав головні ролі. Знаю всіх акторів театру. Я з великим е, задоволенням про любу виставу мог би сказати, з таким натхненням, тому що робота театру головна, і е, вона доходить до глядача, сприймається їм і завжди була, і я вважаю, що буде і надалі найкращою.
У театралізованій програмі «Фанфари під завісу» глядачам представили фрагменти найкращих спектаклів сезону, а також виступи артистів балету та вокалістів. Глядачі розповідають, театр став для них не просто віддушиною, а місцем, де вирує окреме маленьке життя.
Дуже подобається. Кожного місяця приїжджаємо, приходимо. А сьогодні взагалі остання вистава, як «Фанфари під завісу», це наша любима вистава, ми завжди її відвідуємо.
За словами Миколи Берсона, ця театралізована програма не означає прощання з глядачами, але натомість виражає побажання до побачення. Колектив візьме невелику паузу, щоб відпочити, але невдовзі знову повернеться до роботи, оскільки плани на наступний сезон масштабні. Катерина Рупташ, Роман Базик, Наталя Засядько. Новини на телеканалі «Март».